То ще до п'ятдесятого року були наші ті партизани. То ще в нас жив татів брат, Стрик, ще був нежонатий. Ну і то була облава у нас того в селі. На, на самого Стефана, на, на святий, на Різдво, на святий вечір. І вони так облаву ту зробили, потім поїхали, вже вони були чи з Пустомит, чи звідки ті, бо то був наш район туди Комаренський, Комарню було, а потім вже Пустомитівський. А один чоловік наш там сусід такий, то була зима, сніг, і він там з поля, з Дмитрів зі села, йшов додому. А вони на люрнета його е, то побачили, що він йде. І він якраз там біля нашої хати перейшов, але він ще через дорогу переходив, так говор, через дорогу переходив, там його хата була. А мій стрик небіжчик, вони і тато, вони мали таку криївку е, в тому, в своїй стодолі ще. Так якось снопами з, з хліба заложили, у нас такі снопи були, давно жали все вручну, і вони там ховалися. І стрик вийшов, пішов до сусіди, а вони так от через перелаз, через дорогу навіть не йшов, але через перелаз перейшов. І там до сусіди, то був дідух, давно стелили таку солому на, на святий вечір. І там був дідух, і він собі ліг на той дідух, а москалі до хати і його взяли. А якраз вродилася наймолодша сестра в сорок п'ятому році Стефа. І мама так ще лежала на, на ліжку, а був молодший брат, а він так його любив, того стрик, того малого мого брата. І все його гойдав. Звідки не прийшов, все його підкидував. І вони його, він зайшов з ними, аж так вже двері відкрив, зайшов з ними до того, до криниці, а той москаль каже: «Отнеси ребенка в хату». Стрик відніс того малого в хату, і вони тоді вже його вели туди, як до сільради, але стрик служив так, через пару хат служив, як то давно люди служили, бо не було так, роботи не було. Там одного такого богача, і він туди на то подвір'я, і там такий був поливник великий, де полову складали для худоби, і вони його там застрілили. Застрілили, І ми вже в хаті так сидимо, дивимося, вже поніс його чоботи, і так через плече москаль. То вже він, то, його застрілили, потім я вже не пам'ятаю, як то було, але взяли його до хати і на другий день похоронили на цвинтар, вивезли такий без священника. Ну, я не пам'ятаю, чи, чи його несли до церкви, е, чи священник відправив, чи він відправив на, на цвинтар. То я не пам'ятаю, то було в сорок п'ятому році.